Пультом Bravis вимкнути червону кнопку телевізор, або ж іншим пультом мульті від телевізора, це синій. Нажимаємо, чекаємо декілька секунд на загрузку телевізора. Важливо перевірити на Bravis пульті Source. Має бути HDMI 2, саме цей режим. Якщо інший, то вибрати іменно HDMI 2. І якщо немає сигналу, то потрібно на самій приставочці цій Mac 250 виключити, витягнути на 2 секунди і знову в той самий штекер запхати крайній. Чим перезагрузити приставку, піде загрузка, зачекати 2-3 хвилини, поки сигнал загрузиться з інтернету, переглядати телебачення.